Цей генератор забезпечує відділення паліативної та хоспісної терапії у Малашівцях Тернопільської громади безперебійним електропостачанням. Відділення працює у селищі понад рік, а відкрили його на базі Тернопільської міської лікарні номер три.
Наші пацієнти є різних вікових груп з різними складними захворюваннями. Від сорока років до дев'яноста восьми у нас був самий старший пацієнт. Всі пацієнти знаходяться в термінальних стадіях захворювання, отримують вони тільки симптоматичну, обезболюючу терапію.
За рік допомогу у відділенні паліативної та хоспісної терапії отримали сто вісімдесят сім пацієнтів. Воно єдине у Тернопільській громаді, де надається повноцінна медична допомога, симптоматичне лікування, знеболення та цілодобовий нагляд. Серед двадцяти осіб медичного персоналу є лікарі, медсестри та інші спеціалісти. За потреби на огляд можуть приїжджати й вузькі спеціалісти з лікарні.
Дане відділення співпрацює з Національною службою здоров'я України, адже ем, Тернопільська міська комунальна лікарня е, отримала контракт, тобто підписаний договір на паліативну е, допомогу з Національною службою здоров'я України. Тому е, будь-яка категорія населення, тобто доросле населення від вісімнадцяти років, звернувшись до свого сімейного лікаря, отримавши електронне скерування у відповідно до показів, якщо є покази на таке лікування, можуть абсолютно безкоштовно пройти лікування в відділенні хоспісної та паліативної допомоги.
Зараз це особливо актуально, оскільки у нас є дуже багато людей літнього віку, похилого віку, які самотні, чиї родичі десь виїхали за кордон або в кого не залишилося рідних і близьких взагалі. Власне, вони потребують такої допомоги в першу чергу. Місто може дуже успішно в цьому напрямку працювати, оскільки йде повна співпраця з органами соціального страхування, які мають повністю облік таких людей малозабезпечених, одиноких людей, працює соціальний патронаж, який дає необхідну допомогу, і тут йде взаємодія соціальної служби, а також медичного обслуговування.
Також за необхідністю у відділенні пацієнти можуть отримати безкоштовну юридичну консультацію та духовну підтримку місцевого священника.